У тимчасово окупованій Керчі на території Криму були атаковані російські пароми. Окупанти тимчасово перекрили рух Кримським мостом. Пізніше вони заявили, що нібито від уламків збитих ракет постраждали два пороми.
Это не украинцы.
Схоже, що вибухи були такої сили, що місцеві жителі в соцмережах почали писати, що їм було дуже страшно, і цікавились, чи цілий взагалі міст. Так звана влада Криму поки що ніяк не коментувала вибухові події на півострові.
Ну, ми говоримо про ті локації, перш за все, засобів протиповітряної оборони, які знаходяться починаючи від півночі, локація Джанкой. Я зараз е, без інших буду говорити. Локація Джанкой, Євпаторія, Севастополь, власне, Феодосія, якщо на сході. Е, це ті е, підрозділи протиповітряної оборони, які, по-перше, і прикривають, і прикривали небо тимчасово окупованого півострова, і, власне, використовують свої засоби озброєння, зенітно-ракетні комплекси, зокрема, для нанесення ударів по півдню нашої держави, зокрема, по Одесі, Одеському району і Одеському регіону. До речі, ворог вчора наніс іще один удар балістичною ракетою, попередньо це «Іскандер-М» з території тимчасово окупованого Криму. Удар було спрямовано у припортову інфраструктуру Одещини, і вже зараз прокуратура відкрила відповідне провадження щодо чергового воєнного злочину Російської Федерації. Попередньо постраждалих у нас немає. Тобто ми бачимо, що зараз цих обстрілів трошечки стало менше. Я думаю, що це в тому числі пов'язано з тим, що Україна продовжує наносити удари саме по цьому трикутнику, який я назвав, і де є відповідні локації тих засобів ураження, про які ми з вами говоримо. Тому я думаю, що ця робота буде силами оборони продовжена і надалі, і у разі ще й підсилення нашої системи П П О, власне, західними зразками зброї, на це дуже сподіваюся, то, звичайно, трошечки Одещина, зокрема, може буде видихнути е, на повні груди. Звичайно, загрози є, вони будуть продовжені, але тим не менше, все-таки ситуація буде працювати вже більше на нас.
По, про удар по Одесі, який ви згадали, він відбувся вчора по обіді, а буквально кілька годин перед тим речник Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук в ефірі одного із телеканалів, коли його запитали, чому Російська Федерація стала рідше завдавати ударів по Одесі, сказав, що через те, що в них відсутні цілі або можливості. Як можна розуміти подібне? Ми бачимо, що ну, можливості в них наче й не закінчились, судячи з того, що буквально за кілька годин така атака відбулася. Що означає відсутність цілей в розумінні пана речника, на вашу думку?
Ну, це треба запитати пана речника. З мого боку буде досить некоректно відповідати на це питання і коментувати те, що сказав мій колега Плетенчук. Що стосується цілей, то я думаю, для ворога вони незмінні щодо Одещини і взагалі півдня нашої держави і в цілому України. Це критична, це цивільна інфраструктура, це той терор, який ворог продовжує саме проти мирного населення. Таким чином він намагається, можливо, через враження цивільної критичної інфраструктури знайти якісь і військові об'єкти, в тому числі, що йому на сьогодні не вдається, тому терор продовжується. А власне можливості ворога дійсно вони є, але ми з вами вже сказали, що вони будуть ставати меншими, зокрема і в тимчасово окупованому Криму. Тому о, відповідь буде такою.
Хочу в такому разі зацитувати фрагмент статті у газеті «Ле Монд». Стаття називається «Чому Крим і досі залишається пріоритетом для України». У матеріалі йдеться про те, що росіяни використовують свої засоби спостереження в Криму, щоб дізнаватися, що відбувається навіть на заході України. Важливо ці інструменти знищити, щоб росіяни не побачили прибуття еф шістнадцять в реальному часі, що дало б їм змогу відреагувати, пояснює експерт з міжнародних ризиків Стефан Олдран. А в даному разі, чи є у нас розуміння, скільки ще всього залишилось у ворога на території тимчасово окупованого півострова, скільки ще повинно перед нашими збройними силами стояти завдань і бути роботи перед ними, і чи встигнемо ми, умовно кажучи, позакривати їм очі і заткнути вуха до прибуття літаків?
Ну, по-перше, ця робота, вона продовжується, звичайно, продовжується і збір розвідданих щодо е, цих об'єктів, цих, цих цілей. І давайте скажемо про те, що є і відповідна е, ефективність і результати цієї роботи. Якщо ми згадаємо про військову частину, яка знаходилася на Айпетрі, і там локація була відповідно, це космічний зв'язок, це відповідний пункт управління, і вдалося його уразити. Тобто ворог дійсно залишається і без очей, і без вух, а тим більше, подивіться, зараз наші дрони, наші бойові комарі вже стали долітати на рекордній відстані, в тому числі на глибину території Російської Федерації. І це те, що пов'язано, перш за все, з ядерним щитом Росії, пов'язано тим, що це якраз і є ці командні спостережні пункти в тому числі. Тобто робота є цілеспрямована. Закриваємо очі, як покійнику, сподіваюся, і, власне, відрізаємо вуха, але я кажу зараз, звичайно, образно. Тому потужності для ударів вони будуть ставати меншими в будь-якому разі, або хаотичними, що теж, звичайно, сьогодні може бути присутнім. Але робота щодо виведення з ладу радіотехнічних підрозділів російських окупантів, і перш за все в Криму, ця робота відбувається. Тут з Ле Монд треба лише погодитись.
Тішить те, що Криму наче не стосується, принаймні таке питання не підіймається на міжнародній арені. Дозволено бити абсолютно всім, всім, що у нас є. А от по регіонам Російської Федерації ведеться гаряча дискусія. Вчора глава дипломатії Європейського Союзу Жозеп Борель, коментуючи цей дозвіл українським силам бити по Росії, сказав, що потрібно знайти баланс між ризиком ескалації і необхідністю України захищати себе. Чи теоретично це в принципі можливо з тими настроями, які ми спостерігаємо зараз, коли пів Європи за нас, а пів наче і проти в цьому питанні?
Я думаю, що пану Борелю не мені давати йому поради, звичайно, з одного боку, а з іншого треба повчитися у Макрона Войовничого, який проникся тим гальським духом, проникся духом Наполеону. Ми сьогодні бачимо, як, власне, президент Франції заговорив, і чого від нього, можливо, хтось і не очікував. Він теж дійсно не закликає до того, що, як нам би хотілося, насправді, бомбардувати все, що працює на російську оборонку, а там, ви самі знаєте, перепрошую, куди не плюнь, то скрізь якийсь оборонний завод, навіть якщо макарони, це робить патрони, в тому числі може робити. Але е, сьогодні все-таки ця дискусія, вона, здається, дуже на це сподіваюся, отак скажу, вона переходить в практичну площину. Ви бачите, навіть е, пан Шольц, хоч і поховав по кишенях Тауруси, але тим не менше він сказав, якщо з дотриманням умов союзників або постачальників зброї, то Україна має право. Україна дійсно має право, Україна просто виборола це право, в тому числі, на жаль, життями наших громадян. Сподіваюся, до цього питання ми не просто зараз будемо повертатися, а матимемо практичну реалізацію. Ну і давайте, якщо про Крим згадали, про ці ракети великої дальності, то, наприклад, військовий аеродром Балтімор у Воронезькій області, а дивно для Росії Балтімор, так? А тим не менше, він знаходиться на п'ятдесят кілометрів ближче, ніж Севастопольський Бельбек. Як кажуть, сам Бог велів.